Дзвенять у відрах крижані кружальця, село в снігах і стежка ані руш. Старенька груша дихає на пальці, їй, певне, сняться повні жмені груш. Їй сняться хмари і липневі грози, чиясь душа прозора при свічі. А вікна сплять, засклив мороз їм сльози, у вирій полетіли рогачі, дощу і снігу наковтався комин, і тин упав. Навіщо городить? Живе в тій хаті сивий-сивий спомин, улітку він під грушею сидить. І хата, тин, і груша серед двору, і кияшиння чорне де-не-де, все згадує себе свою найкращу пору. І стежка, по якій вже тільки сніг іде.